Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Добре, добре. І тепер так.
На цимбалах – старовинному гуцульському інструменті струни коливаються від удару паличками чи молоточка. Через це звук металевий, різкий і дуже гучний, розповідає музикант та викладач Тисменицької школи мистецтв Володимир Шотурма. За його словами, щоб опанувати цей інструмент, його потрібно відчути.
На цимбалах це дуже просто, бо тому що їх є тут чотири з цього боку. Ось так. До, ре, мі, фа. Так, чотири нотки. А тепер з цієї сторони. Соль, ля, сі, до.
Володимир Шотурма каже, цей інструмент для занять обрали, тому що українську народну музику важко уявити без цимбалів. Вони були невід'ємним атрибутом весіль та інших святкових подій. Окрім цього, цимбали універсальні, на них можна зіграти будь-який жанр музики. Зараз вже мало хто може навчити грі на цимбалах, та й купити їх доволі непросто, каже Володимир.
Насправді, от музична школа виділяє аж шість років для, для освоєння будь-якого інструменту. Навіть є і восьмирічне навчання, наприклад, на скрипці і на фортепіано. У нас поки що немає, там, скажімо, якихось часових рамок, за скільки я зможу когось щось навчити, але починаємо, а там будемо бачити. Тобто зараз не встановлюємо собі якісь завдання, там рамки, просто зробити добре людям.
Серед охочих навчитися грати на цимбалах не лише діти, а й дорослі. Марія Передня переїхала до Івано-Франківська з Ірпеня. Розповідає, раніше грала на інших музичних інструментах, проте на цимбалах вперше.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ой, забула звук.
Два, так. Два, три, чотири, п'ять, шість. А тепер звідси по дві.
Складно, оскільки це новий інструмент, ти спочатку не розумієш, але е, коли починаєш грати поступово, воно якось вливаєшся і стає легше і легше. Але е, я взагалі не знала, яким буде звучання, наскільки важко буде саме е, знайти цей звук, тобто за допомогою паличок. Тобто я взагалі не мала ніякого уявлення, наскільки складно грати, але воно поступово воно дійсно якось дуже затягує. Тому я б хотіла продовжувати, якщо буде така можливість. Особливо для біженців, для людей, які пережили дуже складні е, такі військові обставини, їм потрібно, таке дуже потрібно. Тобто це не те, щоб я підтримую, я, я це ну, стовідсотково підтримую, і це навіть є обов'язковим, на мою думку.
Співорганізатор заходу та художник Ярема Стецик каже, окрім занять з гри на цимбалах, планують навчити й музичної майстерності на сопілці та гітарі. Така ініціатива, на його думку, допоможе відволіктися людям, які були вимушені рятуватися від обстрілів, а також впоратися з негативними емоціями та стресом.
Ми стартанули з цимбал, так, це кольорово, красиво, я люблю дуже цимбали, але якщо раптом хтось захоче це саме зробити на тромбоні, це круто, це чим більше, тим краще. Активностей зараз по Франківську є вже досить багато, і це, ну, це круто. Тобто зрозуміло, що зараз всі травмовані, ну, тобто зараз нема нетравмованих людей. Про якусь спільні, про діалоги, типу, це точно, щоб ми, щоб ми теж не зациклилися і десь там, знаєте, ну, не зупинилися самі в собі, в своїх роздумах. І для вчителя це корисно, ну, вийти на вулицю, типу, просто роздавати знання.
За словами Яреми Стецика, заняття проводитимуть щодня о сімнадцятій у фортечній галереї «Бастіон». Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.